Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. До чого ми, браття і сестри, сьогодні дожили? Сьогодні, сьогодні цікава неділя. В чому її суть? Ви чули, як отець Олексій гарно сказав, що таке прощення? Я про те саме буду говорити, тільки з другої сторони. Ми всі знаємо, хто з нас є. Якщо не знаємо, то нам потрібно задуматися, хто такий я. І я повинен знати, а може не треба, воно отак здалік, здалік держи, отак здалік держи. І я повинен знати, я святий чи грішний, я правильний чи неправильний, який я. Церква нам нагадує, що кожен із нас, кожен із нас не такий, як треба бути. Кожен із нас спорчений, хворий. І що таке порча? А порча – це і є гріх. Значить, гріх, який у мені, який у кожному із нас, він, він робить нас егоїстами, замкнутими, самолюбивими, честолюбивими, благолюбивими. Ви ж розумієте, що ми хочемо усі? Ми ж хочемо, щоб нам було добре, щоб нам було спокійно, щоб нам ніхто не капав на голову каплю води. Так же ми хочемо, щоб було достатньо, щоб був достаток. Оце ми всі хочемо. І це по-людськи правильно. Тому що ми живемо же ж на цьому світі, і ми живемо у цьому світі. І це все правильно. А друге питання, а що ж у цьому неправильно? Те, що ми хочемо, щоб нам було добре, правильно. А що неправильно? А мабуть, є щось і неправильно, тому що, тому що наше хотіння не спілкується з нашим, з нашою духовною сутністю. Ми правильно хочемо, щоб нам було добре. І другий раз, оце наше хотіння, щоб мені було добре, воно розраховано і основано другий раз на моєму ближньому, який рядом біля мене. І я хочу, щоб мені було лучше, як йому. Що ж неправильно у тому, що я хочу, щоб мені було добре?
А в тому, що я другий раз хочу, не дивлячись на нього. Зовсім не дивлячись. Тому не випадково преподобний Дорофей сказав, що ми це сластолюбіє, сребролюбіє, славолюбіє. Оце кожен із нас. Якщо ми другий раз залишаємося сам на сам, то я повинен закрити очі і про себе думати, хто я? Я це сластолюбіє, сребролюбіє, славолюбіє. Оце я. Може, ви не вірите, що це правда? А це правда є. А я думаю, що кожен із нас розуміє, що таке сластолюбіє. Це ж у цьому терміні все наше життя на землі. Все. До, до найменшої дрібниці. Навіть до того, що ми одіваємо, до того, що ми їмо, до того, що ми торкаємося. А якщо глибше, а якщо глибше, це страшно. Це страшно, що таке сластолюбіє. А потім сребролюбіє. Тож можна, коли нам говорять про сребролюбіє, то можна мовчати. Ви пам'ятаєте, зараз не показують такого по телевізорі, а раніше показували картинка і кидають мішками гроші на стіл. Гроші, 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 ще й співає. А ми як відносимося до цього? Кожен із нас. А що таке славолюбіє? Це ж така особливість у нашій суті, коли ми ніяк не хочемо признати, що я спорчений, що я хворий, що моя природа зовсім не така, якою вона має бути, що я завидую, що я обіжаюсь, що я не люблю, що я ховаю, що я жадний. Який ще я? Добавим. А я кажу, а я кажу, бо це правда. А тепер, коли оце все ми нарисували, а ми, а ми нарисували що? Намалювали образ нашої душі. І питання, з таким образом можна приступати до Бога? Це тільки питання, а кожен із нас повинен дати на нього відповідь. Можна приступати до Бога з таким образом. Сластолюбіє, сребролюбіє, славолюбіє. Можна із цим образом приступати до Бога? А ми кажемо ні.
А що ж тоді потрібно, щоб можна було приступити до Бога? А Бог нам дав оце. І дуже просто дав. Він нам сказав, покайся. Оце і все. А що значить покаятися? Це не тут. Це не слово. Покаятися – це помінятися. Покаятися – це стать із раздражительного спокійним, сребролюбивого щедрим, з нестриманого стриманим. Я думаю, що ми так всі розуміємо. Ми по-другому не розуміємо покаяння. А тому не випадково покаяння називається таїнством. Це таїнство не там у куточку в тому, що ми всі прийшли. І як мені один чоловік казав, батюшка, я вже терпіти не можу, я приніс вам усі гріхи, нате. Кажу, давайте. Куди я їх подіну, то я й не знаю. Куди я подіну. Правда, що це не так? І я думаю, що ми всі розуміємо, що сповідь – це не віддав комусь. І що я віддам? Я же не можу віддати зла, завісті, недовольства. Я цього віддати не можу. Я можу в цьому тільки покаятися, але покаятися таким чином, щоб я у душі відчував, що так, Господи, я в Тебе прошу, бо я без Тебе нічого не можу. Прости мені. А це ж тайна, це ж ніхто не бачить, що хто говорить сам для своєї душі. Це тайна, і ми нічого не можемо сказати. Абсолютно нічого. Тим більше в сьогоднішні дні. Так що, коли ми будемо просити сьогоднішній один другого прощення в церкві, оце зараз буде у нас вечірня, потім постова служба, постова служба, потім один у другого ми будемо просити прощення. А як? Правда, інтересно? А як? Словами скажу, а в душі що? А мені треба не словами сказати, а серцем. І не так сказати, що сьогодні сказав, а за порог церковний війшов і став таким, яким був. Ненависним, гнівливим, обидчивим, непрощаючим, озлобленим і ще яким? Навіть страшно і говорить, який я, які ми? Ми навіть до цього не торкаємося, тому що воно страшно нам торкнутися до цього.
А тому що таке покаяння? Це ж величезна тайна. Покаяння – це чудо, а чудо торкається тільки одної душі. А в чому її чудо? А в тому, що вона просто сказала Богові: Боже, прости, і я не можу сказати, що я більш не буду. А я тебе прошу, ти мені поможи, щоб я стримався. А тоді твоєю силою я стримаюсь. У чому тайна? Наша, в чому наша тайна? Наша тайна в тому, що ми при, повинні прийти до такого душевного, до такої душевної настроєності, щоб ми побачили, що без Христа я нічого не можу. А Він мій Спаситель, а Він мій батько, а Він мені прощає, а Він мене чує. А тоді я, якщо Він такий, тоді я з глибини своєї душі кажу йому: Спаситель мій, Отче мій, прости мені і поможи мені, бо без тебе я зовсім нічого не можу. І я не думаю, що коли ми зустрічаємося із такою тайною, а в чому тайна? А в тому, що я без Бога нічого не можу. Коли ми зустрічаємося з такою тайною, на рівні нашої душі, на рівні нашої свідомості, на рівні нашої віри, на рівні нашого відношення до Бога і до ближнього. А тоді для мене понятно, хто буде мій Спаситель, хто він для мене. Не випадково сьогодні в Євангелії чудові слова. Якщо ви просите, я прощу. Якщо ви помилуєте, я помилую. І ще яке нагадування сьогоднішнього Євангелія, якими ми справді треба, щоб були. Якщо я зробив добро якесь, і що мені хочеться? А мені хочеться, щоб Іван знав, що я зробив добро. А як у Євангелії сьогодні сказано, якщо ти постиш, заховайся, зайди в кімнату, закрий двері, щоб ніхто тебе не бачив, щоб ти перед людьми відкрив своє обличчя, що воно радісне, що воно Боже, що воно достойне благодаті Божої. Таким наше обличчя повинно бути, коли ми постим, а не унилим, розсердженим, гнівнивим, бо не наївся так, як треба. Якщо не з'їв лишнього кусок хліба, то кого з'їм? Чоловік жінку або жінка чоловіка. Бо далі не треба йти. Хватить цього, правда? Хватить. Значить, браття і сестри, яка сьогодні неділя? Прощенна неділя. Вона відкриває нам двері на пост. А що таке пост? Це стриманість і все. Від чого? Від очей, від рота, від ушей. Якщо хочете, від їжі, від емоцій. Якщо хочете, то від гніву. Якщо хочете, стриманість від сластолюбія, сребролюбія, славолюбія. Якщо хочете. Поки ми дійдемо до цієї особливості, то нам дуже просто у своїй хаті лишнього, лишньої ложки не з'їсти. Амінь.
Спасибо.